Всім доброго дня! Дорогі глядачі, дорогі друзі! Дякую, що натиснули на це відео, бо я вам обіцяю, що це відео є дуже важливе та насамперед оперативна інформація прямо з середини Сполучених Штатів Америки та Канади як ніколи зараз важлива. Тому всі, хто підписався нещодавно, ви точно не пошкодуєте, що ви підписалися, отримавши таку важливу та гарну інформацію, яка зараз як ніколи може змінити хід війни. Я попрошу вашу максимальну підтримку, багато дуже російських ботів нападають на такий тип відео, тому прошу вас, кому не байдуже, просто залишіть подобайку, вам це нічого не коштує, залишіть свою думку про це все, чи ви думаєте, що це найбільша та велика помилка, те, що відбулося. Та, звісно, не забудьте підтримати це відео вашою підпискою, це допоможе цьому відео стримати себе в алгоритмі Ютуба, і російські боти не зможуть його просто придавити. Тому ваша підтримка буде дуже важлива, і я буду вдячний, що ви це зробите. Зараз все повністю перевернулося, буквально нещодавно, буквально п'ять хвилин тому вийшла заява, Дональд Трамп істерично просто висловився, емоційно висловився, тому що він віддав багато чого. Він потенційно зіпсув свій імідж, він потенційно надіявся, що все ж таки з Путіном йому вийде домовитися, бо Дональд Трамп пам'ятав, як було колись, він думав, що Путін буде його слухати, буде його боятися і потенційно зупинить цю війну в Україні, яка є страшенно несправедлива і нечесна. І Трамп віддав майже все, що він мав, і його стосунки на світовій арені дуже сильно погіршилися. Він це прекрасно розумів і надалі, і далі розуміє, але до такої степені, як все вже дійшло, це саме найгірше зараз Дональду Трампу і, звісно, Україні. Тому що Дональд Трамп з одного боку наговорив на Україну, говорив про те, що Україна потенційно не хоче миру. Він хотів, щоб Україна і українці показали та підтвердили, що вони хочуть цей мир. Коли українці як ніхто хочуть цього миру, і українці як ніхто хочуть, щоб ця війна завершилась, яка забирає найцінніше, що є в Україні, це наше життя та наше майбутнє, потенційне наше майбутнє. Але Трамп все рівно хотів нас принизити, хотів це сказати, хотів таким чином підійти до доброго боку Путіна і надіявся, що все ж таки Росія, отримавши такий важливий шанс, як Росія отримала, що потенційно санкції би зняли з Росії, потенційно би російські всі команди та вернулися би на світову арену, в загальному Росія би піднялася знову трошки, бізнеси би відновилися. Він думав, що все ж таки, як не крути, Росії це важливо та потрібно. І Росія думала, що вони візьмуть Трампа до кінця, що Трамп вже є на їхньому боці, і вони зможуть маніпулювати Трампа до останньої саме хвилини і, зробивши та продовжувати робити те, що вони хочуть, повноцінно забрати контроль над Україною, добити Україну і взяти те, що вони хотіли зробити з самого початку, бо Росія хоче саме того, що Україна впала, і у Росії це дуже неприємно, що так все не вийшло, як вони планували, і наскільки Україна змогла дати величезний спротив. Але хочу підкреслити, що Україна дійсно повинна бути вдячна Сполученим Штатам Америки, бо я знаю, що багато українців зараз злі, але ми мусимо пам'ятати і пам'ятайте, друзі, хто допоміг найбільше Україні, і це, звісно, Сполучені Штати Америки. Без Сполучених Штатів Америки Україні, українцям було би дуже складно і потенційно невідомо, як би все взагалі би зараз би було, і чи взагалі би Україна ще б стояла, якщо би не Сполучені Штати Америки. Тому в тому плані потрібно пам'ятати наших союзників і потрібно не псувати собі стосунки за одної людини, так як Трамп хоче це зробити, чи образив. Звісно, це дуже неприємно, це тупо, і він, за, він вже своє отримав і ще отримає. Але ми, українці, повинні триматися зараз, як ніколи, разом, пам'ятати про те, хто коли що допоміг, і надіятися все ж таки на те, що нарешті ця війна завершиться, бо це дуже важливо зараз, як ніколи. Трамп хоче Гренландію. Трамп зараз зосереджений на тому, що він хоче забрати Гренландію. Він говорить відверто, що він буде використовувати е, армію, щоб забрати Гренландію, що Гренландія – це дуже важливий зараз пункт для інтернаціональної безпеки, щоб в загальному світі була стабільність. Але то, що він не хоче визнати та не говорить, продовжує не говорити про Росію, що Росія створює нестабільність саме найбільше зараз і потенційно створює дуже великий ризик. Тому вся увага повинна бути йти туди, і Трампу дуже важливо закінчити цю війну. Якщо йому не вийде закінчити цю війну в Україні, то його рейтинги, його імідж, його президентство, його майбутнє повністю може впасти і буде конкретний крах. Тому він це розуміє як ніхто, і він пробував до самої останньої хвилини себе поводити і бути на боці Росії. І це дуже прикро, що він так зробив, але він це зробив, і він, можна так сказати, ризикнув всім, що він мав, і тепер він повернувся. Тому в нього такий істеричний стан, тому ця заява, яку він сьогодні сказав, повністю змінить весь хід потенційно цієї війни. І, на жаль, на жаль, потенційно не завершиться війна в Україні е, скоро, або, можливо, на даний момент, так як багато людей вже мріяли та хотіли. Дональд Трамп сказав, що він абсолютно дуже сильно злий на Путіна. Він не може повірити в те, що Путін робить, і те, що Путін сказав, що треба забрати владу в Україні і потенційно змінити владу, і щоб українську владу хтось інший контролював. Це Дональду Трампу найбільше не сподобалося, і він сказав, що він бачить, що з Росії тепер йде проблема, що Росія не хоче зупиняти цю війну. І знаєте, це прикро, що він тільки зараз це зрозумів, коли всі вже про це знали давно, що Росія саме не хоче закінчити цю війну, бо Росія фізично напала на Україну, а не Україна розпочала цю війну чи пробувала розпочати цю війну на території Росії. І тепер все це міняється, він перегрозив Росії конкретними величезними санкціями на нафту, і він сказав, що люба країна, яка буде купляти нафту в Росії, то не буде мати можливості мати бізнес та робити бізнес з Сполученими Штатами Америки. Це вже є якась розмова, це вже щось починається йти в інший бік. Тобто Україна знову потенційно отримує Сполучені Штати Америки на свій бік. І Трамп, якщо є злий, нервовий, він теж людина не передбачена, неадекватна, і він може теж багато зробити і добити ще потенційно Росію, якщо Росія не хоче миру і не хоче закінчення та завершення цієї війни. Але наскільки все зараз змінилося, дорогі друзі, подивіться просто, як все було буквально вчора чи пару тижнів тому. Взагалі всі думали, що вже все кінець, а тепер навпаки все повернулося в інший бік. Але найгірше кому? Найгірше в цій ситуації зараз в світі це Україні і українцям. І більшості людей не хочуть цього визнати, але це є правда. Особливо люди, які живуть за кордоном, поза межами кордону, вони не бачать війни, вони не розуміють, що таке війна, вони тільки бачать це на новинах, чують це і думають, а там десь щось прилетіло, десь щось там люди живуть, але ніхто не розуміє, до якої степені багато чого українці віддають щоденно і втрачають найцінніше, що в них є. Тому українці зараз переживають і вони вже надіялись на те, що закінчиться ця війна. І українців знову кидають між цим всім, між цим всім вогнем, і вони не можуть зрозуміти, що ж відбувається з ними. Я дуже бажаю Україні найкращого. Я бажаю, щоб Україна і українці вже нарешті мали право жити під мирним українським небом, так як було завжди колись. І це станеться. Це станеться, дорогі друзі. Просто не треба падати духом, треба надіятися, і надія помирає завжди останньою. Тому ми маємо ще шанс і будемо надіятися, що все ж таки це вже це все, що відбувається, це жахіття прийде до кінця. Дякую, друзі, що вислухали це відео. Це відео є справді важливе, бо це потенційно є хороша новина в якомусь сенсі для України і в якомусь сенсі є погана новина для України. Тому зараз будемо бачити, які будуть відповіді з боку Росії, що буде відбуватися, і рухатися і крокувати тільки вперед. Дякую, друзі, ще раз вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.